Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні хочу з вами проговорити про торгову марку AL-KO. Я впевнений, що більшість наших глядачів, а також клієнтів нашого інтернет-магазину STORGOM знають про цю торгову марку AL-KO. А що взагалі ми про неї знаємо? Ми знаємо про те, що це німецький бренд, який виготовляє якісну та надійну садово-паркову техніку. От зараз за моєю спиною знаходиться електрична газонокосарка одна друга, електричний скарифікатор-аератор, електричний подрібнювач, а також електрична ланцюгова пила. І ми їх обов'язково прямо тут і протестимо. І у вас може виникнути запитання, а як же ти їх будеш тестити тут, ось на природі, де немає розетки 220 вольт? А про це якраз сьогоднішнє наше відео, тому що виявляється, що торгова марка AL-KO виготовляє не тільки якісну надійну техніку садово-паркового призначення, а ще і бензогенератори. AL-KO 3500 і 6500 C. Давайте поговоримо детальніше.
AL-KO
AL-KO 3500 C – це самий звичайний бензиновий генератор прямої дії, оснащений чотирьохтактним двигуном потужністю на 7 кінських сил від торгової марки Лінчин. Хто не знайомий з цією торговою маркою Лінчин, то можу вам сказати, що це один із найякісніших і найнадійніших брендів по виробництву бензинових двигунів. До прикладу, можу привести такі торгові марки, можливо, ви знаєте Рато або Вейма. Так от Лінчин десь приблизно на їхньому рівні, а можливо навіть трошки і краще. Об'єм бензобаку цього генератора складає 15 літрів. Вага всього генератора 50 кг. Номінальна потужність 2,8 кВт, максимальна 3,1, але ця потужність буде короткочасною. Передня панель генератора дуже проста і інтуїтивно зрозуміла. Тут у нас знаходиться кнопка ввімкнення-вимкнення самого генератора. Є два роз'єми 12 вольт постійний струм, також його захист, захист перемінного струму 220 вольт і також дві розетки звичайних на 220 вольт. В принципі, все. Нічого зайвого, все дуже просто і все зрозуміло. Генератор не оснащений електростартером і запускається за допомогою вашої фізичної сили і ось цього шнурка ручного стартеру. Запуск відбувається, в принципі, як і всіх звичайних генераторів. Вмикаєте кнопку запалювання, повертаєте кран в положення відкрито, закриваєте повітряну заслонку і починаєте смикати за кікстартер.
Вибачте, за ручний старт. Як тільки генератор заведеться, відкриваєте повітряну заслонку і генератор вже працює. Для того, щоб генератор взагалі запускався і запрацював, перше, що ви маєте зробити, це залити відповідно бензину марки АІ-95 або 92, ну і відповідно залити оливу в картер двигуна, яку потрібно 0,6 літра. Олива має бути 10В30 або 10В40. Ну і на самому баку генератора знаходиться ось такий листочок, на якому вказано, для того, щоб запустити генератор, заливаєте перше, що ви маєте залити, це бензин і оливу. Ну, в принципі, все так, як я вам і розповів. Взагалі генератор виглядає доволі таки якісним і надійним. Про це нам говорять і зварювальні шви по всій цій стальній рамі, також якість пофарбованих поверхонь, також якість матеріалів, з яких виготовлений цей генератор. І взагалі, в принципі, коли я оглядаю техніку AL-KO, я вам завжди говорю, що якість цього товару на високому рівні. Його не можна порівняти з якимось дешевим Китаєм, тому що це реально європейський продукт. AL-KO 6500 – це вже потужний бензиновий генератор, до якого можна підключити цілий будинок. Номінальна потужність у нього 5 кВт, максимальна короткочасна 5,5 кВт. Працює від бензинового чотирьохтактного двигуна тієї ж торгової марки Лінчин. Потужність цього двигуна 13 кінських сил. Об'єм бензобаку складає 25 літрів, а вага генератора 88 кг. Запустити генератор можна в два способи: звичайним ручним, за допомогою ручного стартера і вашої фізичної сили, але повірте мені, для того, щоб запустити цей генератор вручну, ви маєте бути доволі таки непоганій фізичній формі. Тому цей генератор можна запустити ще й за допомогою електростартеру, з чим справиться, в принципі, ваша дружина, ваша бабця або навіть дитина. Хоча дітям не потрібно дозволяти запускати генератор. На початку я вам сказав, що цей генератор навіть можна підключити до будинку. І перевага саме цього генератора полягає в тому, що в нього є силова розетка на 32 ампери, через яку ви і можете, в принципі, підключити будинок і отримати всю ту потужність, яку видає цей генератор. На передній панелі доволі таки все просто. Ми бачимо роз'єм замка запалювання, три положення: виключено, включено та електростартер. Також два роз'єми під постійний струм 12 вольт, захист, світлова індикація звичайної нормальної роботи, заземлення, автомат перенавантаження системи 220 вольт і також два окремих автомати. Тобто це загальний автомат на всі три розетки, а це де окремі автомати під кожну розетку. Ну і ось ця розетка на 32 ампери. В усьому ж
Мы не бухали.
И все.
І ще хочу відмітити, що комплектація даного генератора відрізняється від всіх інших генераторів такого ж плану. Чому? Тому що ні в одному генераторі я не бачив, щоб в комплект давали ось такий штир для заземлення генератора. А це потрібно робити. Ну, я маю на увазі не обов'язково комплектувати таким штирем, але генератор потрібно обов'язково заземлювати. Для цього є спеціальний роз'єм. А AL-KO пропонує ще ось такий штир для заземлення і ще й кабель для комплекту. Тобто це круто. Ну і ще величезний плюс, те, що у вас відразу в комплекті йде силова розетка. Тобто вам не потрібно нічого докуповувати, не потрібно шукати магазин, де можна придбати таку силову розетку. Все йде в комплекті, заливаєте бензин, заливаєте оливу в двигун, під'єднуєте все і можете працювати. В принципі, в даному генераторі все зроблено по стандартній схемі, так, абсолютно класичний генератор. Єдина відмінність те, що вихлопна система зроблена не на бік, як в більшості генераторів, а на задню частину, на тилову. Ну і також не можу не відмітити про якість збірки, якість зварних швів, взагалі про якість матеріалів, з яких виконаний цей генератор. Ну, зовні доколупатися нема до чого. Я думаю, що пора вже їх протестити. А тепер, друзі, пропоную на практиці подивитися, як будуть працювати дані генератори від AL-KO. У мене є ось такий невеличкий парк садової техніки електричної. Це і газонокосарки, і скарифікатори, і подрібнювачі, навіть ось така ланцюгова пила. Звісно, що головними героями даного відео будуть саме генератори, але і про цю техніку я теж хочу вам трішечки розказати. Я буду підключати їх по черзі то до одного, то до іншого генератора, розповідати про них і будемо дивитися, як поведуть себе з ними генератори. Друзі, ми зараз знаходимося на такій невеличкій галявині з травою. Це не ідеальний газон, і по-хорошому сюди потрібно б загнати було бензинову газонокосарку або взагалі райдер, тому що тут є великі ями та горби. От, але, в принципі, щоб показати вам, як працює генератор, як працює газонокосарка з цим генератором, цього буде достатньо. От, на цьому газоні, так званому газоні, потрібно ще провести скарифікацію або вертикуляцію. Але ми з вами бачимо, що трава тут висока і перед цим потрібно викосити цю траву. От якраз в цьому мені допоможе ось ця газонокосарка 382.
Хто хоч раз стикався з торговою маркою AL-KO, повинні знати, що така газонокосарка, стара модель 382, існувала і вона зараз існує, але вже допродають залишки цієї. Замість неї, замість цієї легенди, зараз виступає ось ця новенька оновлена модель 382 з абсолютно іншим дизайном і трошки зміненими характеристиками. Давайте я вам трошки про неї зараз розповім. Двигун став більш потужніший, зараз потужність його складає 1,6 кВт. В попередньої моделі що передні, що задні колеса були, в принципі, однакового розміру. Зараз ми з вами бачимо, що передні колеса трошки менші, а задні значно більші, що дозволяють краще маневрувати. Об'єм травозбірника 45 літрів, вага всієї газонокосарки складає 15 кг. І, до речі, величезний плюс у цієї газонокосарки від попередньої, те, що тут центральне регулювання по висоті. І висота скосу складає 20-75 мм. А я взагалі говорив, що попередня 382 була просто легендою серед електричних газонокосарок. Так, дійсно легендою. Я впевнений, що і ця оновлена модель стане також легендою. Ну добре, погнали тестити. Ну от ви можете помітити, генератор працює дуже тихо, навіть зараз можна спробувати. Десь у мене був шумомір. 100 дБ, але в принципі на відкритому повітрі не відчувається, що він голосно працює, що він гучно працює. Так, давайте подивимося, що вона тут настригла. Ну, от травозбірник майже повний. Системи мульчування в даній газонокосарці немає. Вона може або збирати траву в травозбірник, або може залишати траву на газоні. Ну, ми збирали в травозбірник. Ось такий результат ми маємо. Наступна газонокосарка, яка також буде працювати від генератора 3500 C, це Comfort 40E. Це також легендарна газонокосарка.
Але вона коштує дорожче, ніж 3,82, хоча тут потужність двигуна 1,4 кВт. А дорожче вона тому, що тут встановлений асинхронний двигун, а не звичайний щітковий. Тобто тут від двигуна на сам ніж ніякого приводу нема. Ніж кріпиться до вала двигуна. У 3,82 там іде привід через пасову передачу. Ну, це якби трошки гірше, відповідно, моделі дешевше. Значить, що по характеристикам? Ширина захвату 40 см, площа обробітку складає десь 5-6 соток, тобто не розрахована так само, як і попередня модель, на якісь великі обсяги газону. 5-6 соток. Гарантія на дану газонокосарку складає 36 місяців. Об'єм травозбірника 40 літрів, вага 19 кг. Центральне регулювання, мінімальна висота скошування це 25 мм, максимальна 68. В принципі, все, погнали скошувати. Забувся вам сказати, що в даній газонокосарці є функція мульчування, на відміну від 3,82. А зараз давайте спробуємо з мульчою, а потім... Ні, давайте зараз спробуємо в травозбірник, а потім спробуємо мульчування. До речі, друзі, забувся вам сказати, що в цій газонокосарці є функція мульчування. Для того, щоб вона запрацювала, знімаєте травозбірник і вставляєте ось цю мульчуючу заглушку, що ми якраз і зробимо. Ось травичка, яку ми збирали в травозбірник. А от дивіться, що виходить, що це за мульча. От. Ви бачите, різниця є. Тут трава ціленька, ціла відрізана, тут вона побита. Така, ну, я не знаю, як її навіть назвати. Деяка взагалі перетворилася на якусь пилюку жованку, так? Деяка залишилась ціла, але в принципі ось так виглядає мульча. Для повноцінної роботи мульчувача трава має бути нижча, не така, як у нас зараз висока, так? А має бути трошки нижче, десь буквально сантиметрів 5. Тому тоді мульчування працює нормально. Зараз воно не зовсім повноцінне, але все ж таки різницю ми бачимо між просто скошеною травою і мульчуванням. Так, що по генератору і роботи з асинхронним двигуном. На старті відчувалося, що генератору тяжче, чим запускати звичайний щітковий двигун, але все ж таки автоматика не вибила, генератор це витягнув. Потім, коли двигун запустився, генератор працював також на середніх обертах. Ну, якби здавалося, що для нього такого сильного навантаження немає. Так, сама газонокосарка справилася з цією травою без ніяких проблем, тому зараз пропоную вже підключати аератор-скарифікатор.
Так, друзі, травичку ми підстригли, тепер настала черга аерації, скарифікації, вертикуляції і так далі. Є у нас ось така штукенція CombiCare 38E, ми також його будемо підключати до 3500C, він має витягнути, тому що потужність у нього 1,3 кВт. Ширина захвату валів складає 38 см. Він називається аератор-скарифікатор, але це не зовсім правильно. Чому? Тому що це скарифікатор вертикувер. У нього є два вали для скарифікації, це такі пружинки, які вичесують стару траву, і вертикувер – це якраз ось встановлений у нас вал із такими ножами. Це не аерація. Чому це не аерація? Я вже знімав відео, подивитись, кому буде цікаво, воно буде ось тут по посиланню, дізнаєтеся. А це вертикувер, хоча якби і виробник називає його аератором-скарифікатором. Отож, є ось така у нас діляночка, зараз будемо пробувати робити вертикуляцію. Ну, от ви можете почути, як працює генератор, доволі таки тихо, гучніше працює скарифікатор. І так, скарифікатор має регулювання по глибині. Наскільки він буде заглиблюватися, давайте зараз поставимо на третє положення. Прибираємо кабель, щоб на нього не наїхати. Так, ну ось такі сліди залишаються. Як я вам казав, що цей газон не доглянутий, тут багато є каміння. Давайте трошки зменшимо глибину. Так, тут уже в нас набралося і землі, і старої трави. Фу. Ось так от, в принципі, відбувається вертикуляція. Ось таку стару траву вона вичесує. І після цього в нас земля виглядає ось так. Точніше, наш газон виглядає ось так. Виглядає страшно, я розумію, але проходить буквально тижнів зо два. Після вертикуляції коренева система трави трошки розрізається, тим самим якби сюди потрапляє кисень.
Коренева система стає більшою і трава застилається таким ніби килимом, а не так ось росте як кущами, як от зараз. Тому буквально декілька тижнів, навіть тиждень-півтора, дощик, і все тут стане гарним, красивим. Можна також працювати і без травозбірника, вся стара трава залишиться на газоні, але тоді потрібно буде її вигрібати грабельками. Давайте спробуємо. От, ви бачите, стара травичка. Ось так виглядає вертикуляція. Бачите, вичесується стара трава. Це майже скарифікація, але при цьому трошки надрізається шар самого газону. Тут я сильно заглибив, аж до землі вже, може, й занадто вичесало. От. А тут взяв трошки мільче, можливо, навіть трошки глибше треба було зробити. Так, це ми також протестували. Генератор працює без ніяких проблем. Переходимо до важкої артилерії. Так, друзі, у AL-KO є ось така повздовжня пила. Шина в неї 40 см, потужність двигуна 2,2 кВт. І зараз я хочу її запустити від цього генератора. Номінал, я нагадаю, цього генератора 2,8 кВт. Мені здається, що він не витягне, тому що тут і пусковий струм високий у даного двигуна, і навіть якщо запуститься, коли я буду пиляти, буде велике навантаження і він відключиться. Ну, все-таки давайте перевіримо. Прикол, працює. Запустилась. Ну, зараз спробуємо, буде вона під навантаженням працювати чи ні. Погнали. Та взагалі без проблем, генератор працює, як ви чуєте. Супер, ну давайте ще цю суху відріжемо. Ну, взагалі без проблем. Звісно, що не на повну шину, але тим не менше працює. Офігіти, клас. Якщо що, нас не потрібно осуджувати, що ми ріжемо дерева, пиляємо, так, ми зрізали просто суху гілку, ось вона відмерла, так що негативні коменти не потрібно писати.
Так, друзі, ну що, у нас залишився ще подрібнювач MH2810. Будемо ми його запускати від генератора 6500. Чому? Тому що потужність у цього подрібнювача 2,8 кВт, а у нашого 3500 номінал тільки 2,8 кВт. Звісно, що при запуску, тим більше при навантаженні, скоріш за все, він виб'є, навіть перевіряти не хочу. Тому будемо запускати від 6500. Кому цікаво взагалі відеоогляд на цей подрібнювач, а також на подрібнювач з фрезерною системою, у нас на каналі є таке відео, дуже детальне. Я там тестую його на різних діаметрах гілок, показую, як вони взагалі працюють, яка там система різання. В цього, наприклад, ножова, є LH фрезерна. Ну, кому цікаво, посилання буде на це відео ось тут вгорі, подивитися. А зараз ми просто запустимо від генератора від цього і перевіримо, чи вистачить у нього сили запустити і тим більше працювати під навантаженням. В якості, скажімо так, навантаження цього будуть ось такі гілочки, сухі, вологі, є ось така засохша трава. Все це ми спробуємо подрібнити. Я ж знову повторюсь, кому цікавий детальний огляд, де я тестую на різних гілках різного діаметру, перейдете на відео, подивитесь. А зараз, просто чисто для того, щоб подивитися, чи витягне генератор цей подрібнювач чи ні. Також, хто не дивився попереднє відео, нагадую, що тут не розетка, а вилка, тому ви повинні придбати ось такий подовжувач садовий. Ось такий роз'єм має бути. Все, ми сюди підключаємо. Зараз запускаю генератор і будемо тестити. До речі, до генератора, як я вам говорив, генератор 6500 може запускатися і за допомогою електростартеру, але я не підключав клеми до акумулятора, тому запущу його вручну. Ну, якби і продемонструю тим самим, чи можна його запустити вручну, чи ні. Так, тут вімкнено все. Запускаємо. Закрити повітряну заслоночку потрібно. Все, запустився. Працює гучніше, ніж попередній генератор. Ну і не дивно, все-таки потужніший. Все, в нас підключено. Так, для того, щоб запрацював подрібнювач, обов'язково потрібно оцей захист підняти догори. Ну і пробуємо запускати. О, погнав, працює. Ну що, давайте спробуємо ось цю суху траву. Що з нею буде?
Є. Побачимо. Ну ось. Ось так перебило її. Ну і все. Тепер погнали. Давайте. Так, запускаємо. Ви чули, так? Генератор трошки піднапрягся, але запустив. Так, волога залетіла. Давайте тепер суху. Без проблем. Генератор не напрягається, працює. Так, давайте спробуємо таку суху березу. Не знаю, який тут діаметр, але що перше зупиниться, генератор чи подрібнювач? Ні те, ні те, ні те не зупинилося. Працює без ніяких проблем. Ну все, зупиняємо. Ну, от таке у нас вийшло. Така краса. Гарна мульча для підсипки. Отже, друзі, ну якісь слова тут, мабуть, будуть зайві, але все ж таки хочу сказати, що генератори від AL-KO дійсно мене порадували. Тобто AL-KO робить справжні речі. І не тільки те, що стосується садово-паркової техніки, а й тих самих бензинових генераторів. Ви бачили, так, що генератор на 2,8 кВт без проблем справився з електричною пилою навіть під навантаженням і не відчув ніякого там особливо навантаження, якогось не приглохав і так далі. Тому рекомендую до покупки, кому цікаві такі речі, обов'язково звертайтесь до нашого магазину STORGOM. У кого залишились якісь запитання, пишіть в коментах, обов'язково відповім. Ну і, звісно, дякую вам за те, що підписуєтесь, дякую за те, що дивитесь і ставите свої найкращі в світі подобайки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не забувайте допомагати Збройним силам України для пришвидшення перемоги над ворогом і зустрінемося в нових відео.